Я зараз в парку Матюрель, це південь Іспанії. Парк такий, бачите, він такий не дуже парк, а такі хащі. Але тут є соляне озеро. Воно є в моєму з одних відео, я все ж таки його знайшла. Тож, будь ласочка, подивіться його. Якась така нора. Хтось там живе. Чи не живе, не знаю, ми не крокодили, то не змії. Так, це така альтаночка. Хочу на неї піднятися. Бачите, тут є це для людей з обмеженими можливостями, для візочків дитячих, щоб вони піднялися. А є такі сходинки. Але сходинками піднімусь. Так мені цікавіше. І бачимо, з цієї альтаночки видно море Середземне. Є навіть внизу план цього парку. Так, і можемо трохи подивитися навкруги, що воно є. Спортсмени є, велосипедисти є, лавочки є, вітер дуже сильний є, такий, що здуває сніг. Пляж є, це дикий пляж, не облаштований, немає тут ні туалетів, ні смітники є. Ну, смітники є. Так, є ще пальми, є якась споруда напівзруйнована. Ну, ось така чарівна альтаночка, з якої ми могли подивитися навкруги. Що там є. Щось людей було, коли я сюди йшла, людей було трохи більше, але зараз поменше. Вітром, мабуть, поздувало всіх додому. Вони спускають, бачите, отак от по кругу цією доріжкою. А ви, будь ласка, підписуйтесь на каналчик, підтримайте український контент, ставте вподобайки, коментарі. Що хочете, те й пишіть. Я не ображаюся взагалі ні на що. Таке життя, що ще й ображатись на коментарі немає сенсу, тож можете писати, що хочете. І ось альтаночку ще з цього боку покажу. Дуже вона мені подобається. Шкода, що не взяла з собою термоса та бутербродів. Тут немає де щось купити, перекусити. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що були зі мною до кінця. До кінця цього відео. <laughs> Вибачте, <laughs> трохи не договорила. До зустрічі.